Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Жаба та мавпа. Африканська народна казка. Були колись такі часи, коли мавпа приятелювала із жабою. От якось погукала вона жабу в гості. Приходь увечері до мене, ми разом повечеряємо. Прийшла увечері жаба до мавпи, а та ласкаво запрошує гостю. Заходь, заходь, жабо, я тебе почастую смачною вечерею. А що в тебе сьогодні на вечерю? Запитує жаба. На вечерю я приготувала півня у кисло-солодкому соусі. Прошу до столу. Помаленьку жаба пострибала від порога до стола. Сідай, сідай, каже мавпа, але перш ніж їсти, сядь на стільці, як годиться, і ноги опусти, щоб не бовталися. Як не намагалася жаба сісти на стільці, як треба, щоб не бовталися ноги, нічого в неї не виходило. Мавпа й каже: якщо не вмієш сидіти за столом як слід, то й їжі не торкайся. І пішла жаба додому голодна. За кілька днів жаба зустріла мавпу і сказала: Запрошую тебе в гості. Приходь, посидимо, повечеряємо, побалакаємо. Прийшла мавпа до жаби, а жаба зустрічає її на порозі та від радощів аж підстрибує. Заходь, заходь, мавпо, у мій дім. Я приготувала смачну вечерю. Чим же ти мене пригощатимеш? Запитує мавпа. Пригощатиму тебе куркою із гострою приправою, каже жаба. От бачиш, на столі стоїть. Потягнулася мавпа до курки, а жаба її зупиняє. Зачекай, любо. Перш ніж братися до їжі, слід вимити гарненько руки, щоб чорного на долонях не було. Терла мавпа, терла свої руки, але все марно. Долоні ані трішки не побіліли. От і довелося їй піти голодній, ковтаючи слинки. Ось така історія. Запам'ятайте ж, у мавпи чорне тіло і чорні, як вугілля, руки. Їх ні за що не відмити. А жаба не ходить, а стрибає. І їй ні за що не сісти на стільці так, щоб не бовталися ноги.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.